Відведення земельних ділянок для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Є клопотання заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Ігоря Дворянина за номером 05 861 1306 від 12 березня 2024 року про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства під існуючою автомобільною дорогою загального користування державного значення М06 Київ-Чоп, який знаходиться на території Розвадівської сільської ради. Поясніть, Роман Михайлович.
То є Київ Чоп ще залишивши непроінвентаризовані землі. Ще є тако від IP заправки до Розвадова, до Дністра, до мосту. Є земельні, то саме більше, там десь 15 гектарів пише. І є під автомобільним мостом річки Бредниця, що є під тим мостом, і за Пісочною там під канал такий тече, під тим каналом просто. Там пише ТА, то що вони займають.
Значить, сільська рада вирішила надати дозвіл службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок орієнтовною площею 15 гектарів, яка знаходиться в межах села Розвадів, площею 0,03 гектари, яка знаходиться за межами населеного пункту села Пісочна, і орієнтовною площею 0,1 гектар, яка знаходиться на території за межами населеного пункту села Набітичі. Проекти землеустрою подати на затвердження сесії, контролю на комісію з питань земельних відносин. Прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій. Боднар Іванна. Волохан Тетяна за. Бурмас Роман.
За.
Голокович Олена.
За.
Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
Богуновська Христина. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор. Шимко Олександр. 13 за. Рішення прийнято.